Дорогі наші вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя!
Спасибі вам, <clears throat> учителі, що йдем сміливо по землі, що знаємо все про океани і чули навіть про лимани, за Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам, за це ми дякуємо вам.
Учитель на диво завжди креативний, успішно працює в Zoom і Онлайн. Він завжди привітний і позитивний, всі фішки уроку впевнено знає. Він дошку покаже інтерактивно і фоном приємним здивує щодня. Із вчителем завжди працюють активно, йому в цілім світі ніхто не рівня.
Велика подяка всім вчителям. Музичне привітання Една Мей Бернам «Листя, що кружляє». Зі святом!